Це нова серія. Коротше, по-моєму, це одне з сотні, десь приблизно поки що, можливо, десяти топових тренувань на перекладині й брусах, які прокачують м'язи рук, грудей, спини, пресу, як бокового, так і звичайного. Зверніть увагу на посіченість м'язів, яка на руках, в районі дельт, наскільки м'язи гарно, рельєфно виглядають. Причому, що тренування з своєю масою тіла. В цьому є найголовніша фішка серіалу проекту «Як накачатись», що показую прокачку м'язів всього тіла на основі тренувань своєю вагою. Тому, звичайно, що по-любому спробуйте це тренування, поставте лайк в підтримку, напишіть коментар, але після того, як подивитесь все відео, не пропускайте ні секунди, так як на протязі всього тренування буду розповідати певні деталі, які зрозумів під час цього тренування, ділюся своїм досвідом для того, щоб вам виконувалось це тренування зрозуміліше. Тому, само собою, що вигляд тіла та м'язів одразу ж після тренування з хорошим сильним пампом, буквально хвилин десять все тренування у мене зайняло по часу. У когось з вас, можливо, це буде менше або більше часу витрачено на це тренування. Для ідеального тіла створення потрібно дуже тяжко працювати над своїм тілом. Це правда. Такі м'язи, як у мене, не виростуть у вас за тиждень, місяць чи навіть за рік. Для такого тіла потрібно тренуватись все життя, як в моєму випадку більше двадцяти п'яти років стажу тренувань.
Тому, звичайно, що в перший місяць тренувань чи навіть двох місяців навряд чи у вас будуть хороші результати. Тут в цьому відео позуванні мене добряче розсмішили на спортивній площадці, тому не лякайтеся мого сміху. Хто не звик взагалі, позування – це дуже важлива частина тренування. І в кінці навіть цього тренування, яке не є дуже масивним, величезним та тяжким в порівнянні з іншими тренуваннями, які дають побільше пампу, сильніше м'язи надуваються, та ефекту також можливо більше, але це відносно, так як кожне тренування дає свій певний сильний ефект. А конкретно це тренування, воно круте та сильне тим, що робиться дуже швидко і не потрібно витрачати багато часу. Але, звичайно, це для мене. А у вашому випадку, можливо, ви цих десять хвилин, які робив, будете робити і тридцять хвилин, а можливо навіть і годину. Тому для того, щоб створити базу воркаутера та навчитись швидше виконувати такі тренування та взагалі накачати ідеальне тіло, купляйте програми тренувань мої, які продаються більше п'яти років. За цей весь час нуль поганих відгуків. Ідеально створив для вас кожну програму тренувань в домашніх умовах, на перекладині та брусах. Ціна за всі програми тренувань тисяча сто одинадцять доларів. Є купони на знижку, які є на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Вибирайте свій купон, якщо у вас не вистачає коштів, та тренуйтесь по відеоінструкціям разом зі мною. Отож, переходимо до самого тренування. Потрібно зробити один великий сет підтягувань на перекладині та один сет віджимань на брусах. Починайте з перекладини, драбинкою підтягуватись. Кожне підтягування плюс одну секунду.
Потрібно зробити дванадцять підтягувань. Пояснюю. Перше підтягування робиться за одну секунду підтягування тіла вверх та секунду вниз. Друге дві секунди, третє три і так до дванадцяти секунд. Якщо зупинитесь на будь-якому підтягуванні, то запам'ятайте, яке це було підтягування. Одразу без відпочинку йдіть віджиматись на брусах точно по такій самій схемі віджимань, як і підтягувань, починаючи з одної секунди і додаючи в наступному кожному віджиманні ще одну секунду. Рахуйте по-своєму секунди, як вам зручно, навіть якщо потрібно зробити п'ять секунд вниз, п'ять вверх, а ви зробите три секунди, при тому, що перед цим робили на третьому підтягуванні теж три секунди, то значить так ви порахували. Це не є важливо. Звичайно, старайтеся робити в кожному підході якомога конкретніші підтягування і віджимання, чистіші, чіткіші, рівніші, якісніші, з таймінгом максимально ідеальним. Але якщо у вас не вийде чітко всю кількість секунд правильно рахувати в кожному підході, на кожному підтягуванні, віджиманні, то можливо в якомусь віджиманні чи підтягуванні ви зробите більше секунд, в якомусь менше, тому в середньому приблизно вийде десь так, як воно має бути в самому тренуванні, в кінцевому відчутті все рівно Намагайтесь якомога чіткіше та краще робити кожен підхід, і тоді в кінці кінців тренування зробите добре. Після підходу першого йдіть на бруси і робіть перший підхід на максимум. Після брусів одразу без відпочинку всі підходи робляться. Йдіть на перекладину і дороблюйте по одному, два, три підтягування. Але не рахуйте дуже швидко. Тобто, якщо вам потрібно зробити десять секунд, то не рахуйте їх за дві секунди. Але якщо вам і так хочеться, то рахуйте їх за пів секунди, десятисекундне віджимання чи підтягування. Показую вам приблизно ідеально, як воно має бути для загального розуміння та прикладу, щоб кожен з вас зрозумів, побачив, як правильно це тренування робиться моє. Показую чесно, совісно вам свої підходи, позування, намагаюсь вас змотивувати, тому що коли тренуюсь таким чином, та й взагалі в самому всьому серіалі проєкті «Як накачатись», дуже багато тренувань вже зробив, ще є заплановані тренування, які потрібно буде робити, то в найпершу чергу роблю ці тренування для себе, Тому, звичайно, що тренуйтесь та робіть тренування для себе, якщо хочете ставати кращими. Так, щоб не пояснювати вам усім в десятий, сотий, тисячно, мільярдно, трильярдний раз те ж саме стосовно техніки виконання підтягувань та віджимань, то скажу вам, що наскільки якісно ви будете тренуватись та робити тренування, наскільки совісно будете виконувати тренування, то такий і буде результат. Якщо хочете хорошого результату, то робіть максимально якісні тренування. Якщо не вмієте чи не хочете, то робіть, як робите, і такий буде у вас результат. Але одне стосовно техніки виконання все-таки скажу, це те, що намагайтесь для себе любимих робити максимально чіткі, якісні тренування. Якщо ви вже тратите час на те, щоб тренуватись, то краще намагайтесь виконувати кожне тренування з максимальною якістю. І, звичайно, якщо у вас не вистачає бази в воркауті, а скоріше всього так воно і є, то ви не зможете виконати деякі тренування. Для цього вам, якщо ви хочете, звичайно, потрібно купляти програми тренувань на моєму сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Пока.